Знаєте, сьогодні такий день для мене і для деяких він дійсно важливий, тому що змушує не забувати про те, ким ми є. Так, я студент, і я повністю усвідомлюю, що це один із найкращих часів мого життя. Я багато досяг, я намагався, я старався. І, напевно, найважливіше, що траплялося на моєму житті, це мої друзі та наставники. Саме завдяки їм я той, ким є зараз. Я дякую всім, хто був поруч, тим, хто наставляв і допомагав, хто змушував мене виходити із зони комфорту, і найголовніше тим, хто йде зі мною прямо зараз. Тому бажаю вам добра, щоб на відстані наш зв'язок став тільки міцнішим, щоб ми підкорювали нові вершини і в пам'яті залишався тільки позитив, і щоб наші справи йшли так, як цього хочемо ми. З Днем студента!
Мене звати Денис, я голова сектора працевлаштування. І сьогодні я хочу привітати всіх студентів та студраду з їх професійним святом – Днем студента. Також хочу подякувати адміністрації коледжу за те, що надає можливість студентам працювати у соціальному житті коледжу. Так що з Днем студента!
Мене звати Максим, я представник перших курсів. Вітаю з Днем студента! Свято неймовірних емоцій! Бажаю вчитися легко і весело, прагнути до успіху, вірити в себе та підтримувати своїх друзів. Нехай переважає офлайн навчання, нехай викладачі іноді не помічають наших помилок, нехай студенти не хвилюються перед складанням іспитів. Бажаю успіху в житті та в навчанні і з професійним святом вас!
Вітаю, шановні студенти! Хотів би привітати вас нашим загальним Днем студента. Від лиця сектору працевлаштування хотів би побажати успіхів в навчанні, гарних оцінок та скоріше нашої перемоги. Особливу вдячність хотів би виразити нашим викладачам та студентській раді. Всіх зі святом!
Доброго дня, любі друзі! Я староста групи Т одинадцять і я знаходжуся у інноваційному секторі. Усіма відео, усіма файлами і усіма соцмережами займаємось саме ми. І сьогодні я хочу привітати вас з вашим професійним святом – Днем студента.